Всім привіт! Ми у Києві сьогодні перше вересня, це Борис.
Це Олег. В нас один мікрофон на двох. Ми ще бідна <laughs> компанія, бідний ютуб канал, тому донатьте, допомагайте нам. Сьогодні що ми робимо? Ми сьогодні вийшли в Київ прогулятися.
Sunshine in the sky, і ми йдемо містом.
Да, ми будемо гуляти по Києву, покажемо вам декілька наших улюблених місць, місця, які, можливо, ви ніколи не бачили в Києві. Їх дуже багато.
А після цієї прогулянки на вас чекає цікава подія. Яка ж?
Е, ми вип'ємо пивка, це по-перше. Е, по-друге, ми... <laughs> ми...
Ми зустрінемось з українським легендарним гуртом.
Друга ріка. Друга ріка – легендарний український рок-гурт із Житомира, створений на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За цей час вони записали сім студійних альбомів, три збірки та об'їздили півсвіту з виступами. Наразі активно підтримують Збройні Сили України та завершують свою поточну програму двома яскравими концертами в Києві. І прямо зараз ми прямуємо на фан-зустріч з гуртом «Друга ріка».
Добрий вечір, раді вас вітати. Ми Друга ріка. Сьогодні присутні Олександр Карада-Барановський, гітара, Сергій Шура, Гера, Олексій Дорошенко. І я просто Валерій, можна просто Володимирович. Це ті дві програми, з якими ми від'їздили півсвіту.
А, пишемо. Е, зараз ми стоїмо біля Олімпійського. Це величезний, красивезний стадіон. І сьогодні наразі концерт Другої ріки. Та тільки не тут, а трошки далі. Ти не така проста, як математика. Борисе, я п'ю з твоїх долонь, мені так мало тут тебе. Підходь, будь ласка, ближче.
Ем, да, я з тобою. Ми сьогодні прогулюємося районом Олімпійського, тому в кадрі ви можете бачити оцей красивезну цю величезну площу перед стадіоном Олімпійський. Ми дуже хочемо, щоб якомога швидше закінчилась війна і на цьому величезному красивезному стадіоні були концерти, були футбольні матчі. Коротше, хлопці, дівчата, давайте донатити, допомагати, щоб як можна швидше наблизити нашу перемогу. Зараз покажу вам таємничу тропу, Якою я гуляв, коли був, був студентом, і Олег завжди хотів там побувати. Я вирішив йому е, влаштувати романтичний такий вечір. Йдемо далі, погнали, це Київ, дітка. Виходить так, що ми десь близько сорока хвилин ходимо навколо Олімпійського. Покажи Олімпійський. Да. І... А тепер знову на мене. <laughs> І ми згадали про круту доріжку, такі сходини, які ви бачите за мною. І всі оті сходинки ведуть сюди. Сьогодні перше вересня. Нагадуємо, ми йдемо на концерт зі святом.
Зі святом вас.
Да, ми йдемо на концерт гурту «Друга ріка», все ніяк не дійдемо і шукаємо якісь цікаві локації. Коротше, і побачили е, школярів, які сьогодні святкують. Ви, ви бачили ці образи.
Ні, я б дав їй, ну, десь тридцять років.
Я пропоную е, взяти наші фотографії зі школи і показати їх отут, отут зараз, і показати образи дітей сучасних, які зараз ідуть там на перше вересня, як вони виглядають.
Розумієте? Угу.
М?
Можливо, ви себе впізнаєте. Або в першій, або в другій ситуації.
Ми вже довгенько гуляємо тут по центру і захотілося перекусити. Ви бачите, позаду мене Пузата хата, там мілк-бар. Ну, в Пузатій хаті, ви знаєте, там можна недорого поїсти, в мілк-барі гламурно поїсти, але ми туди не підемо.
Слухайте, Боря якісь понти ганяє, повів нас в заклад, який зачинений, потім ми пішли в ресторан. Дуже дорогий, це центр. Нас трошки не відпустили, поки ми туди зайшли з камерами, і ми пішли в перевірений заклад.
Виявилося, що саме надійне місце, де можна поїсти, це Пузата хата. І що ми собі замовили? Покажи. Курячий шніцель, картопелька, картопелька і котлета по-київськи. А, ну і салатик. Це все на двісті скільки гривень? Це все на двісті шістдесят вісім гривень, е, не рахуючи пиво. Тому пропоную перекусити і насолодитися ковтком свіжого пивка. Олег кожного разу, коли ходить на якийсь концерт, чи їде там на потязі, чи ще кудись іде, він завжди друкує квитки. Я не знаю, хто ще так робить. Він реально їх друкує і показує потім ось ку ар-код, ось я там іду, ну навіщо це робити, я не розумію. Е, і зараз я його підколю, ну, типу, роз, роздрукував він чи ні. Олег, Олег, стой, стой, стой.
Так.
Ти роздрукував квитки?
Звісно.
А ну. Це що таке? <laughs> Це реально квиток?
Квиток, все, пішли.
Почек, покажи, це реально квиток.
Друга ріка, перше вересня. Все.
Це смішно.
Ціна, ну там всі знають. Пішли.
шість тисяч гривень раз, шість тисяч гривень два. Культовий гурт з міста Житомир.
Як же так я не зміг зупинити тебе? В горлі знову кров, я втрачаю себе. Все далі Париж, знайомі слова, що ти залишила, що без них вже не я.
Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні! Раді вітати на нашому е, Дводенному виступі, який називається «Світ на різних берегах». Ми просто прощаємося з сезоном і закриваємо в Україні тему іншої ріки завтра. І сьогодні наш, сподіваюсь, так, останній виступ на, останній виступ на Open Air. Можливо, можливо, щось буде ще, але ми прощаємося з сезоном і сподіваємося, що наступного разу ми з вами зустрінемося, коли Друга ріка презентуватиме новий альбом. Світ на різних берегах розірвались на шматки. Скажи, чи маємо ми шанс? Народилися не там, оселилися не тут, але ж ми є, як подала Ісус. Де та любов, що врятує світ? Хочу бачити тебе. Скажи, де ти є, де рок-н-рол, що врятує нас? Я знаю, що ти є. Все, що в мене є. Ти як чи не проти вдихнути мій дотик, стояти навпроти, небо легло, вдарило током. Ну, здравствуй, милий монстр, залітай. Ось на моє серце ти забирай. Де ж так було довго, ну як ти там? Здравствуй, милий монстр, залітай. Дякуємо. За вікном про тебе всі співають зливи за вікном, до тебе всі ведуть мости. Сьомий день, ти
Живеш у моїх жилах сьомий день. Робиш ти життя щасливим. Позич мені мою любов, я поверну або проб'ю. Остання ми ще не були, лиш розриває наш роки. Та все мене не плач, все мене прости, пробач, все мене не плач, все мене прости, пробач. Пробач. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Бачив, як плачуть і сміються діти. Чи ти крилами дихав, як азовський вітер? Приходять гості, життю радіти. Ти відчув любити, значить вічно жити. А ти танцюй, співай, кричи і плач, молися, падай і вставай, іди через край, ти через край, своє життя не розплескай, а ти танцюй, співай, кричи і плач, молися, падай і вставай, ти через край, ти через край, своє життя не розплескай.
А я хто я? Не така проста, як математика, математика моя, математика, математика, не така проста, як математика, математика моя, математика моя. Дощ, хай вмиє дощ, хай змиє нас. Час прийшов, танцюй останній.
Концерт закінчено і час повертатися додому.
Що можемо сказати саме про виступ? Звук був якісний, враховуючи, що все відбувалось на відкритому майданчику. Всі музиканти в чудовій формі і гарному настрої. Яскравий фінал літнього сезону.
Сподіваємось, що новий альбом від гурту «Друга ріка» вийде вже незабаром. Дякуємо за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь і до нових зустрічей!